Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своїй прямій трансляції. Сьогодні з вами проведу екскурсію своєї посадочки, яка висаджена у горшках 60-літрових та 20-літрових. Як ви вже знаєте, я вирощую <clears throat> свою лохину як в малолітражках, так само і у відкритому ґрунті. По-моєму, два попередніх рази я з вами зустрічався вже на тій посадці, що у відкритому ґрунті. Сьогодні знову повернувся до посадочки в горшках. Зараз проведемо екскурсію, покажу, в якому вона вигляді. Я якраз вже почав тут обрізку робити. Зараз вам покажу, як виглядають тут обрізані та не обрізані кущі. І пам'ятайте, що хто ще планує укорінювати в себе лохину, можете замовляти живці, тому що я якраз почав обрізку і заготовлюю їх. Отже, переходимо до самої посадки. Це моя посадочка, як бачите, в міжряддях вже є велика кількість гілля. Це те, що я пообрізав. Зараз знову передають морози вже від завтра, тому обрізка знову припиняється. То ненадовго, на 2-3 дні, і там знову відлига, знову почну обрізати. Обрізати можна, ну, в принципі, я колись обрізав і за мінусової температури, але там багато критики було, казали, що це все ж таки може нашкодити рослинам. Але я якби такої шкоди ніякої не замічав, все було в порядку. Тому, ну, цей рік, в принципі, дотримуюся того, щоб обрізати під час відлиги, адже не спішу аж так нікуди. Просто щоб пальці не мерзнути. Але я вважаю, що там до мінус 5 спокійно можна обрізати, взагалі ніякої шкоди це рослинам не принесе. Обрізаю я досить так потужно свої рослини. Обрізаю десь від 30 до 50% фактично всієї порослі. Ось дивіться, наприклад, ось варіант. Бачите, це обрізана вже рослина, як виглядає. А ось тут абсолютно не обрізані. Ось бачите, якої тут порослі ще, яка вона загущена. І якось тут виглядає. Ось обрізана, не обрізана. Я думаю, зразу так сильно це кидається в очі, дуже замітно, яка кількість обрізається. Але це тільки на користь для ваших рослин, тому що це йде запорука того довговічності вашого куща і якості ягоди. Адже без обрізки ягода в більшості випадків буде дрібна і кисла. Тому за обрізкою слідкуйте. Хто не знає, як обрізати, то переглядайте у мене відео тут на YouTube каналі. Я неодноразово знімав, як це робити. Там я розповідав і наглядно показував кожну гілку, якого віку вона і для чого я її обрізаю. Тому можете переглянути. Тут на Ютубі в мене є багато моїх відео, де я це показував. Ось так. На рахунок того, чи не зарано обрізати, ні, та скільки я вже веду свою трансляцію, завжди повторюю, обрізка проводиться взагалі після... Обрізка проводиться взагалі під час того, коли припинений сокорух у рослині. Тобто вона проводиться з осені до весни, від того часу, коли лохина скинула листя, і до набухання бруньки. Хоча, якщо є якісь такі випадки, що ви не встигли обрізати свою лохину до набухання бруньки, то я навіть все ж таки би рекомендував краще обрізати, коли брунька вже навіть розпуститься, не залишати рослину в необрізаному стані, адже це буде величезний мінус. Навіть це може призвести до того, що ви цілий сезон залишитеся на наступний сезон, залишитеся просто без ягоди, тому що буде перегруз, рослина не зможе витягнути всю ягоду за цей сезон, якщо ви обрізку не зробите. Потім на наступний сезон вона закладає або мінімальну кількість плодової бруньки, або й взагалі не закладає. Тому обов'язково робіть обрізку. Ось дивіться, як тут виглядає. Бачите, ось обрізаний кущик, ось яка кількість гілок йде звідси з прикореневої зони, обрізаний, обрізаний, а на задньому фоні ще не обрізані. Бачите, як там, яка загущеність йде. Фактично обрізка йде десь на 40-50%. Звичайно, що тут я почав обрізку, тому що в мене тут рослини в горшках. Бачите, сніг вже відтав від них, прикоренева зона вільна. А ось посадочка, яка моя у відкритому ґрунті, там обрізку почну трошки пізніше, адже треба, щоб сніг розтав. Але за рахунок того, що у мене вже є замовлення на живці, велика кількість, то швидше за все на наступний тиждень, коли буде вже відлига, я просто буду вручну там розгрібати всю прикореневу зону і все ж таки там починати обрізку, щоб закрити замовлення живцями. В кого ще велика кількість снігу на рослинах, можете почекати, звичайно. Я думаю, цього року внаслідок цієї затяжної весни, ну не весни, а зими затяжної, так само думаю, що сніг буде стояти ще на протязі, напевне, цілого лютого, то все ж таки брунька, напевне, буде розкриватися десь аж під кінець березня, тому що час для обрізки, звичайно, є.
Тут залишив, до речі, потім хочу відзняти відео, якщо встигну, але не знаю, не впевнений, по різних сортах, як вони виглядають, як там де обрізка. Тут спеціально залишив два дюк залишив, бачите, два кущика не обрізаних, хочу потім відзняти відео, якщо встигну. А ось збоку зразу дюки два обрізані. Тому що для певних сортів йде різні принципи обрізки. Дюк видає зовсім невелику кількість ось цієї прикореневої порослі, тому тут багато в нас зрізів йде під час обрізки. Ось таких, якби, бачите, просто гілки оці старіші зрізаються на якісь хороші ось такі плодові гілки. Ось бачите, тут зрізав, залишив ось ці плодушки всі. Ось дивіться, тут був зріз, пішла молода гілка, тут був зріз, ось гілка. Ну, дюк трошки більш специфічно ріжеться. Це типу сорти дюка, Аврори, Хурона, ну ось такі. Бо тому що такі сорти, як, наприклад, Liberty, Elliot, там Blue Crop, Blue Gold, вони надзвичайно велику кількість порослі видають однорічної. І там йде обрізка вже за принципом залишати по кілька гілок кожного різного віку. Тобто я залишаю там 2-3 гілки однорічних, 2-3 двохрічних, трьохрічних і ще, можливо, кілька гілок чотирьохрічних, якщо там закладена якісна плодова брунька. Якісна плодова брунька – це там, де вона закладається на ось таких плодушках. Бачите, ось яка гілочка довга. Тут взагалі десь 25-30 см, ось такі 20 сантиметрові. Оце йде якісна плодова брунька, тут буде хороша, крупна ягода. А ось на таких плодових бруньках хорошої ягоди тут не буде. На ось таких плодушках, де вони йдуть там 5 см або й менше. Це, до речі, сорт Еліот, як я в багатьох відео також говорив, у нього йде така особливість, що він досить поражається антракнозом. Ну, я не знаю, чи це антракноз точно, але це якби у нього так йде на генетичному рівні. У нього дуже гілки всі вже, які там фактично трьохрічного віку, вони поражаються цією хворобою, чи це є така генетика його просто. І тут просто треба робити таку дуже сильну обрізку на ньому. Ось бачите, зараз вам покажу, що я маю на увазі. Бачите, йде ніби ось трьохрічна гілочка, ось кора на ній. А ось тут, де плодушки, бачите, вони почорніли повністю, ось такі вони вже відпадають.
Ось тут йде й молодша гілка, бачите, який стан у Еліота. Таке враження, якби це кущ хворий був і його потрібно лікувати. Але це є його сортова особливість. Але бачите, який він загущений, він дає дуже багато порослі. І ми його спокійно можемо тут наполовину цю всю поросль обрізати, ці всі уражені гілки. І в нас все рівно залишається дуже велика кількість гілочок, які йдуть з плодовими бруньками, і все рівно він завжди на висоті його плодоношення. Тому, хто має сорт Еліот, якщо ви бачите, що в нього такий якби якийсь хворобливий вигляд, не переживайте, це йде його сортова особливість, це ось такий, ну, фактично, ну, я би не сказав, що єдиний сорт, але це сорт, який найбільше поражається ось так цим своїм такою схильністю до цього. Але за рахунок його порослі ми завжди витягуємо даний сорт на хороший врожай. Також трішки ще поражається Ліберті, але тут там значно меншою кількістю. Там, напевно, якщо взяти в відсотковому відношенні, якщо Еліот взяти, наприклад, 100%, то Ліберті, напевно, 20% для цього ураження. Тому там такої проблеми, ну, вона не так замітна. Трішки поражається ще Нельсон, але це не так аж в нього замітно. В нього більше це ураження йде всередині в стеблі. Там дуже в нього йде, що серцевина стебла <clears throat> поражається. Але це не на всіх гілочках, і потім все ж таки також все нормально, якщо правильно його обрізати. Тому це ось такі три сорта, де йде ось ця проблема, але тут її можна виправити завжди. Але сорти цінні, тому що Нельсон середньопізній, дуже крупна солодка ягода, Ліберті пізній сорт, крупна солодка, а Еліот також пізній, але ще пізніший за Ліберті. Тому тут на моїй посадці дуже велика кількість рослин цих сортів є. Ну, ось бачите, Еліот, ось один рядочок повністю йде аж до кінця, ще частина іншого. Тому що ягода якраз мені підходить по термінах дозрівання. Потім, коли в лютому вже буде відлига якась більша, будемо обробляти рослини. Цього року вам покажу, як працює мотооприскувач Штіль. Я його тільки придбав на осінню. Взяв Штіль 450, хто розбирається в моделях. Це фактично найпотужніша модель, яка є, тому що посадку вже така досить немаленька. Потім ще от за літо планую все оце також засадити і ходити вже з звичайним електрооприскувачем. Це займе не один день, щоб я встиг це все обробити. Тому вирішив придбати такий Мотооприскувач. Ще ним не працював, але просто мені його під час покупки включали, я пробував, як він працює. Там надзвичайно, мені здається, він полегшить роботу, буде по швидкості. Я думаю, що я цю посадку буду обробляти десь за 2-3 години, а не за цілий день. Так що думаю, що це гарне вкладення. Ну і що я вів, коли буде відлига, будемо обробляти мідьовмісними препаратами, контактними фунгіцидами, Медяном Екстра. Медян Екстра замовляйте, є в наявності. Та й взагалі, хто ще не зробив запаси добрив і обробок на весну, звертайтеся, я вам допоможу, підкажу, чим потрібно обробляти, як саме, в які терміни, і коли і чим підживлювати. По рослинах, знаєте, що я вирощую лохину, жимолость, ожину та гортензії. Лохина різних сортів, різного віку, є маленькі саджанці, але вони зараз ще повністю під снігом. Я вам раніше в цих відеооглядах показував, де вони у мене стоять, але зараз вони під снігом, тому немає що показувати. А є ось такі також великі рослини, які на повному плодоношенні. Ось ці шестирічки, п'ятирічки. Також відправляю їх новою поштою, або ж можете приїхати і собі обрати будь-які рослини, які вам подобаються. До речі, на Тіктоці недавно проводив пряму трансляцію також, і пряму трансляцію просто проводив те, як я обрізаю лохини. Ну, поставив собі телефон на штатив і робив обрізку. Чи не хотіли б ви, щоб я провів таку трансляцію тут десь, напевно, четвер, п'ятниця. Ну, там, звичайно, не буде так добре видно все, як на конкретно відзнятому відео, тому що там на відео у мене є, де я ближче показував кожну окрему гілочку, коли я обрізав, розказував про неї, навіщо вона ріжеться і для чого. А тут буде просто так в загальному плані. Ви можете там потім позадавати запитання, і я в коментарях буду відповідати. Тож пишіть, чи відзняти десь четвер-п'ятниця вам таку трансляцію, де я буду обрізку робити. Так, ну задавайте якомога більше запитань зараз сюди. Зараз я буду читати всі ваші запитання і спілкуватися з вами. Так, отже, переходимо до ваших запитань. Якщо сніг зверху замерз і стоїть кора льодяна, потрібно її рухати, щоб попадало повітря? Якщо у вас невелика кількість рослин, не спішіть, почекайте до відлиги і тоді будете робити обрізку. Хоча, якщо ви <laughs> навіть будете цей сніг відкидати, там, звільняти прикореневу зону, То не переживайте, ну, в відкритому ґрунті, якщо рослина висаджена, там 100% ніяких проблем це не спричинить. Але якщо невелика кількість рослин, то не бачу сенсу зараз займатися тим снігом. Почекайте і тоді спокійно обріжте, час ще є. Так, добрий день, Олег. Ви вже обрізали лохину, це ще не зарано? Ні, пане Людмила, то якраз все вчасно. Час ще для обрізки також є, ви можете спокійно обрізати аж до набухання бруньки цього року, я думаю, це буде десь під кінець березня, напевне. А я просто швидше мушу обрізати, тому що велика кількість рослин і плюс піджимають замовлення по живцях. Тому живці не забувайте, замовляйте, хто ще не замовив. І рослини все для їхнього вирощування, добрива, обробку, ґрунт. Так, ще, будь ласка, хто не підписався на канал, підпишіться, не переглядайте без підписки. Поставте лайки трансляції, це не важко зробити, а за допомогою цього YouTube поширить на більшу кількість аудиторії трансляцію, більше людей приєднається і буде більше цікавих тут запитань. Так, кого ще які запитання? Пишіть, будь ласка, так, поставте лайки, хто ще не поставив. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, можна садити рослину діаметр ями 1,5 або метр? Так, трішки не зрозумів. Це можна, у вас, ну, взагалі дуже, дуже велику яму ви будете робити. У мене всі мої рослини, які висаджені в відкритому ґрунті, там де ямковим методом, я робив яму 40 глибиною, 60 на 60. Я вважаю, що більшої ями не потрібно, адже там в мене рослини вже розвиваються, ну, вже десь 8-9 років. Абсолютно все в порядку, рослини прекрасно себе почувають, а оскільки торф цей досить такий недешевий, тому я вважаю, що більшу яму не варто робити. Коли роблять траншейним методом посадку, ну, там взагалі заглиблюється десь на 20 см і ширина, ну, максимум 60, іде ось така траншея. Тому не робіть таку велику яму, не вкладайте туди стільки коштів по торфу і праці. Вистачить ями 40 глибиною, 60 на 60. Кого ще які запитання, питайте, кого що цікавить. Доброго дня. Так, я б дуже хотіла вживу побачити, як ви робите обрізку. Добре, постараюся це зробити десь четвер-п'ятниця. Ну, буду бачити, яка погода, як це буде. Але попереджаю зразу, там докладно все не буде так вам видно, тому що буде загальний, просто на загальному плані все знято. Якщо ви хочете більш докладно на рахунок обрізки переглянути, відео тут на каналі у мене є.
Тому краще для науки краще переглянути тут в каналі, а так, якщо вам цікаво, то я покажу. У мене ще дуже засипані снігом, більше половини в висоту. Нічого, ще чекайте, у нас ще час для обрізки є. Нічого страшного. Підкажіть, будь ласка, у мене на кущі река є почорнілі бруньки. Що це? Підмерзання, швидше за все. Якщо це плодові бруньки, які почорніли, це підмерзання. І також река має ще таку особливість, зараз я вам покажу. В неї дуже багато пагонів чорніють, але це просто така сортова особливість, це не є хвороба, можливо, ви це маєте на увазі. Якщо саме плодова брунька почорніла, ви можете її, ну, якусь одну там відірвати і переглянути, чи вона всередині зелена. Якщо вона зелена, значить все в порядку, підмерзання ніякого немає. А якщо вона чорна всередині, ну це вже проблема. Зараз вам покажу, як река виглядає. Пагони, які потемнівші, ось бачите? Якщо у вас ось такий самий вигляд, оце ви маєте на увазі, що почорніли, це все в порядку. Це така особливість реки. Бо, наприклад, ось взяти вже блюкроп, бачите, зовсім інший колір. Якщо ви це мали на увазі. У кого ще які запитання, пишіть. Так. Добрий день. Малі кущики двох- і трьохрічки треба обрізати. Так, пані Людмила, обов'язково. Ми вже починаємо формувати кущі з однорічного віку. У мене 20 кущів в траншеях, а 20 кущів в контейнерах. Так. Якщо це я давав відповідь. Ага, так, пані Людмила Уманець, що ви пишете 20 кущів в траншеях, 20 в горшках. Я думаю, що 40 кущів ви спокійно зможете встигнете обрізати. Так що не трудіться зараз, сніг не відкидайте, немає сенсу. Почекайте, коли розтане, і тоді зробите обрізку. Як мінімум до середини березня це можна буде зробити. Там і трішки пагін і бруньки, так як у вас. Так, бачите, це все в порядку, не переживайте. Река ось така, ось такий в неї вигляд має бути. Інша справа, якщо б ви мали на увазі, що сама брунька плодова почорніла, ну, тобто, чи вона там всохла, чи як, то, що вона б загинула, а тут повністю здорова рослина. Ну, якщо хочете пересвідчитися, я кажу, можете одну плодову бруньку взяти, зірвати, просто розрізати її вже десь в будинку навпіл і переглянути на її стан всередині. Якщо вона зелена, там все в порядку. Але я впевнений, що все в порядку. Ось бачите, у мене такий самий стан на рослинах.
Так, чи є в когось ще якісь запитання? Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Замовляйте живці, тому що зараз якраз заготовляю. Ну і всі інші добрива, обробки і ґрунт для висадки рослин. По рослинах в мене лохина, жимолость, гортензії, ожина. Лохина різні сорти, різна величина рослин. Ожина зараз є тільки двохрічка, ожина кущова, безколючкова. Жимолость я вирощую суто канадські бореаліси і ще деякі інші, але канадські також сорти. Теж різного віку є від найменших до найбільших. Є рослини, які маленькі, а є вже які на повному плодоношенні, як оця лохина, що я вам тут зараз показую. Ну і гортензії. Гортензія в мене мітловидна, та гортензія, яка не потребує укриття. Це досить високоросла така квітка, кущик, конусовидні квіти, досить крупні. Скільки треба субстрату на траншею на один кущ? Я не можу точно сказати, все в залежності, яка у вас буде величина траншеї. Я б під один кущ давав приблизно десь 100 літрів торфу. Це буде якраз в самий раз. Тоді до нього додаєте десь 30% кори, тирси або хвої. Це перемішуєте, цю кількість закидаєте просто під саме місце, там, де буде рослина рости, а між тими вже посадковими місцями в траншею можете заповнити просто хвоєю, тирсою або корою. Це буде така більш-менш економна посадка. В іншому випадку вам потрібно давати, якщо це якісний торф буде, можна 50 на 50 давати, 50% торфу, 50% хвої, тирси або кори. Якщо не дуже якісний, то треба давати 70% торфу, 30% хвої, тирси або кори. Ось так. А чому я кажу 100 літрів торфу? Я беру з розрахунку того, ну якщо отак садити, що рослина, а між двома рослинами ви заповнюєте хвоєю, тирсою або корою саму траншею. Я це говорю тому, що в мене всі рослини, які у відкритому ґрунті, висаджені в посадкову яму глибиною 40 і 60 на 60. І в цю яму поміщається рівно 150 літрів субстрату. А даний субстрат я давав 100 літрів торфу і 50 літрів хвоя, тирса або кора. Змішував, і все прекрасно росло. Тому я, якщо б садив траншею з метою економії торфу, я б давав суміш цих самих 150 літрів саме в те місце, де буде рослина рости, а все інше, весь інший простір заповнював хвоєю, тирсою або корою. Ось так. Чи будуть ще в когось якісь запитання? Хто ще не підписався на канал, підпишіться, будь ласка. І поставте лайки трансляції.
Яка фракція тирси може бути? Я різну тирсу давав. У мене була тирса і дрібної фракції, була і крупна фракція. Але головне, щоб ви знайшли тирсу, яка довго стоїть, ну принаймні кілька років. Щоб вона не була свіжа, а вже почорнівша. І тоді це буде найкращий варіант. Тому що якщо ви дасте свіжу тирсу, точно та посадкова яма буде десь до 2 років внормовуватися, коли воно все перегниє і буде вже віддавати всі поживні речовини. А тим часом, поки тирса не перегниє, вона навпаки буде з ґрунту забирати дуже велику кількість азоту, і у вас все буде якби дефіцит азоту у рослин під час перегнивання тирси. Тому тирсу, якщо даєте, то давайте таку, щоб вона вже була почорнівша. Я думаю, звичайно, що краще крупніша фракція, така взагалі, щоб стружка була. <clears throat> Але чи це дає велику користь, не можу вам сказати. Тому що я висаджував і в стружку, і в звичайну таку тирсу, як порох майже. Чи є ще у когось якісь запитання? Пишіть, питайте. Минулі роки, знаю, у нас зима була така досить тепла, можна сказати. Так що фактично у мене сезон по продажах саджанців взагалі не припинявся. Я відправляв велику кількість і в січні, і в лютому, в грудні. А цього року ось 3 місяці вже застій дуже сильний. Люди чекають, щоб сніг розтанув. Ну, та, в принципі, це і правильно. Ніхто не буде зараз висаджувати. Але вже чекаю початку того сезону. Коли це настане, бо якось нудно, сумно. Так, ну що ж, радий був з вами сьогодні поспілкуватися. А якщо буде час, то в четвер або в п'ятницю проведу пряму трансляцію, як я буду обрізати. А потім по плану знову в неділю зустрінемося тут. Що ж, всім на все добре, гарного та мирного вечора вам.